Ось пішов до кінця мій навчальний рік з командою «Я в курсі». Чудовими людьми та неперевершеними спеціалістами, які допомогли повірити в себе, відчути, що я можу досягати високих результатів, та стали друзями, з якими не соромно поділитися своїми прогалинами. Адже якраз для цього я тут, щоб їх підтягнути. Величезне захоплення викликає абсолютно вся команда від тих, хто розробляв навчальну платформу, на якій є дуже багато корисної інформації, і до вчителів, які викладають цікаво цю інформацію і захоплюють своїми предметами настільки, що хочеться їх вивчати і вивчати навіть після завершення НМТ. Величезне вам дякую!